Маргарита створює прикраси, щоб купувати ліки й дочекатися трансплантації легенів. Вона 4 роки лежить прикута до ліжка в геріатричному пансіонаті Києва. І навіть у таких умовах не опускає руки, а продовжує боротися за життя і творити. Маргарита Смілянець – мама 5 дітей, які чекають на неї вдома на Миколаївщині. Недуга розлучила їх у 18-му, коли жінці стало гіршати після операції на легені. А після 2 років лікування єдиним виходом для Марго стала трансплантація. Щоби провести її, необхідна максимальна сумісність донора і реципієнта. Саме через цю складність на очікування потрібного донора можуть піти роки. Мріючи про своє одужання, Марго спробувала виготовити прикраси з бісеру.
Це скоріш як моє таке заспокійливе для того, щоб відволіктися від поганих думок. Четвертий рік я одна знаходжуся в кімнаті. Треба якось відволікатися, треба чимось себе займати.
Нині життя Маргарити повністю залежить від медичних препаратів. Тож продаж прикрас в онлайн-крамничці допомагає їй збирати гроші на ліки.
Щодня я приймаю велику кількість препаратів, на яких і тримається мій організм, спецхарчування, яке я замовляю в Польщі. Весь мій дохід – це пенсія 2900, якої вистачає лише на 1,5 дні мого існування в будинку престарілих в очікуванні донора.
Також Марго підтримують небайдужі українці, які донатять на лікування та купують її прикраси. А сім'я мотивує жінку продовжувати боротьбу за життя.
Не плач, вилічить маму, ми за нею скучили.
У мене вдома 5 діток, вони мене чекають, і це саме той стимул, який допомагає мені триматися, який допомагає мені вірити, що я дочекаюся донора, що я повернуся до них.
Ще однією розрадою для жінки став блог, де вона розповідає про донорство і трансплантацію в Україні.
Мені хочеться, щоб люди трохи розуміли, що це не щось кримінальне. Донорство – це те, що рятує життя.
Нині успішні операції з трансплантації легень проводять в Україні. Тож Маргарита може зробити її вдома, лишається тільки дочекатись донора.
Більше 3000 людей зараз, так як я, просто чекають дива. Їх життя висить на волосинці, оскільки трансплантація – це єдиний шанс взагалі не те, що вилікуватися, а просто жити.
Маргарита вірить, що дочекається донора та зможе повернутися до сім'ї, а в майбутньому розвине своє хобі – бісероплетіння до власної справи.